Доброго ранку, діти! Подивіться на картину, яку я тримаю у руках. Що на ній зображено? Це зимуючі птахи. Вони не відлітають у теплі краї. Сова, голуб, горобець, дятел, сорока, снігур, синиця, ворона. Пропоную вам пограти у гру і визначити, якої пташки не стало серед інших. Роздивимось цю картинку, які зимові птахи тут є. Це сова, синиця, дятел і горобець. Запам'ятали уважно? Якої пташки не стало? Дятел є, горобець теж і сова, а немає синиці. Роздивимось цих птахів. Хто тут є? Синиця, голуб, це ворона і горобець. Запам'ятали? Якої ж пташки не стало? Ворона є, і синиця, і голуб, а немає кого? Горобця. Молодці! А ось наступні зимуючі пташки. Роздивимось їх. Це ворона, це снігур, сорока, голуб. Запам'ятали уважно? Якої ж зимуючої пташки не стало? Голуб є, і сорока, і снігур. Немає ворони. Так. Роздивимось цих пташок. Хто ж тут є? Це снігур, дятел є, горобець та сорока. Запам'ятали усіх? Кого ж не стало? Горобець є, і сорока, і дятел теж. Немає кого? Горобця, вірно. Подивіться на цих зимуючих пташок. Хто тут є? Це снігур, горобець, це сова і дятел. Запам'ятали усіх?
Якої пташки не стало? І горобець є, і снігур, і сова, а немає дятла, вірно. Роздивимось цю картинку. Тут більше вже зимуючих пташок. Горобець, синиця, голуб, ворона та снігур. Запам'ятали їх уважно? Якої пташки не стало? І снігур є, і голуб, і ворона, і синиця. Немає горобця, вірно. Діти, ви молодці, були дуже уважні. А наступну картинку я пропоную вам роздивитися разом із батьками і з'ясувати, якої пташки не стало. До побачення!